Хей-хей, з вами DelRay. І сьогодні в центрі уваги новий легкий танк, який тільки но додали у новому оновленні War Thunder. Зустрічайте команду Stingray або ж просто Stingray. Якщо ти полюбляєш швидкість, точність, маневреність, при цьому непогане озброєння, то цей танк у твоїх руках може стати справжньою загрозою для противників у бою. Знову ж таки повторююсь, це легкий танк, який знаходиться на шостому ранзі, додали його за цілих дві нації, одна із них США, інша Японія, бойовий рейтинг у машини дев'ять і три і, до речі, дуже суперечливий для неї Б Р. Чому так, розкажу пізніше у відео. Це легкий танк, який в принципі мав би застосовуватися як танк-розвідник. Однак і озброєння у нього теж достатньо хороше та потужне, що дозволяє йому грати також і в атаці. А головне озброєння у нього це сто п'ятиміліметрова гармата Ел Ер Еф. На ній присутні декілька видів боєприпасів, а саме хеш, кумулятив і, звичайно, що ломи. Лом, до речі, німецький Д М тридцять три, хороший снаряд із достатнім пробиттям, хоча перезарядка у гармати не надто швидка. Але снаряду, в принципі, здебільшого достатньо для того, щоб видавати ваншоти противникам. Головне, як завжди, вицілювати плюс-мінус вразливі місця у противників. Звичайно, що нічого, крім підкалібера, нам не потрібно. Ну, але єдине, що до нього потрібно ще буде докачатися. Також на гарматі присутній лазерний далекомір, що, звичайно, що великий бонус, однак, на жаль, немає ніякого тепловізора. І на бойовому рейтингу дев'ять і три це вже є значущим мінусом, тому що це приблизно на рівні радянських танків. Там якраз на Б Р дев'ять і три немає тепловізорів, а тому із чим найближче можна порівняти цей танк, це скоріш за все два С двадцять п'ять Спрут. На даху встановлений великокаліберний кулемет, який використовується як зенітний. Хоча, звичайно, що як завжди можна його використовувати і проти легкоброньованої техніки, проти, наприклад, того самого Спрута він би зайшов те, що треба. Ну а також є спарений сім шістдесят два міліметри кулемет, який насправді слабкий і має не дуже хорошу скорострільність, а тому підійде тільки для зношення якихось слабких загорожень, та й в принципі все. Звичайно, що у будь-якого танка для того, щоб нормально, адекватно відігрувати, має бути броня. Але не завжди вона повинна бути грубою. Саме така, як є у цього танка. Товщина броні у цієї машини варіюється від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти міліметрів. Броні, як ми бачимо, такої сильної немає, але можливо, як то кажуть, найкраща броня — це її відсутність. Найголовніше — це берегти борти, тому що в борти будуть прошивати навіть великокаліберні кулемети, що є великим таким жирним нюансом. До того ж, нюансом також є і те, що машина в принципі не маленька, а тому відповідно і помічати її противники будуть запросто. Спонсор цього відео – коньяк Довбуш Карпатський. Довбуш Карпатський – це справжній карпатський коньяк, створений за класичною технологією. Купажується виключно із спиртів, отриманих з українських карпатських врожаїв винограду. Витримується в діжках зі стародавнього карпатського дубу, що дає неповторний карпатський аромат та бездоганний смак. Довбуш Карпатський, з вогнем в душі. Насправді, для того, щоб максимально адекватно відігрувати на машині і отримувати від цього якесь задоволення та результати, потрібно використовувати її швидкість. Для того, щоб об'їжджати противників в борти, а також просто виїжджати із тих місць, де противники вас точно не можуть ще очікувати. І в якійсь мірі ця машина це дозволяє робити, тому що максимальна її швидкість вперед складає близько шістдесяти семи кілометрів на годину, що достатньо хороший показник. Вага приблизно двадцять одна тонна. Глядячи на ці характеристики, можна було б сказати, що у машини просто суперська рухливість і далі вже можна діяти на свій розсуд. Однак є такий великий нюанс, як задній хід. Ні, він тут не чотири кілометри на годину, але навіть і не двадцять, приблизно на рівні чотирнадцяти кілометрів на годину. Це дуже маленька швидкість, відчутно гірше, ніж вперед, що ускладнює швидкий відхід чи пересування у певних ситуаціях. І звичайно, що це такий мінус, який теж потрібно враховувати при грі на цій машині. Звичайно, що у машини є двоплощинний стабілізатор гармати. Ну якби його не було на такому бойовому рейтингу, то це вже був би просто сором. Він дозволяє вести вогонь на ходу з максимальною точністю. А от кути вертикального наведення дещо суперечливі. Плюс двадцять до гори — це дуже навіть бадьоро. Але от мінус сім донизу — це дещо гірше, ніж мінус десять. Хоча й не порівняєш із мінус чотири, як на радянських аналогах, що дає певні плюси для позиційної гри від пагорбів. Звичайно, що на полі бою цей танк найкраще використовувати як розвідник, тому що тут є функція активної розвідки. І хто би що не казав, але насправді завдяки цій функції можна справді непогано так підіймати срібло і навіть прокачувати якусь техніку. А тому якщо у вас є ЛТшка із цією функцією і ви її не використовуєте, то ви втрачаєте приблизно п'ятдесят-шістдесят відсотків всього досвіду, який можна отримувати, граючи на такій техніці. Тому що погодьтесь, що не завжди можна зробити кіл, а просто сидіти за пагорбом і через бінокль розвідувати противників, навіть не виїжджаючи за нього, це дуже навіть крута фіча. До того ж, машина також вміє запускати розвідувальний Б П Л А. А як ми знаємо, їм теж також недавно додали можливість розвідувати противників, а тому, відповідно, коли ви будете використовувати Б П Л А в парі з активною розвідкою, то будете отримувати просто гори досвіду та срібла, просто стоючи десь за камнем і літаючи собі на дрончику. Таку тактику вже багато хто використовує, я вже навіть чув це від своїх підписників у мене на стрімах. Якщо ж ви збираєтесь грати на цьому танку активно, то звичайно, що краще використовувати такі позиції, де можна буде сховатися за рельєфом або ж будівлями чи іншими загорожами. Звичайно, що знову ж таки варто використовувати швидкість цієї машини, так як вона це дозволяє робити, а тому варто не рватися просто на противника в лоб, а старатись об'їжджати десь його по бортам і знаходити якісь інші проїзди, де противник вас не очікує. Також, так як у нас є лазерний далекомір, нормальне пробиття на снаряді, то в принципі на цьому танку можна навіть адекватно відігрувати від дистанції. Хоча знову ж таки тут треба не забувати про укриття, бо танк, як ми розуміємо, танкувати не може. Загалом Stingray чудова машина, якщо ти любиш активну гру. Але варто не очікувати того, що танк буде танкувати і переживати якісь постріли при лобових зіткненнях, і варто не використовувати його як О Б Т чи середній танк. Невеличка історія. Stingray був спроєктований компанією Cadillac Gage у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Танк задумувався як експортний проєкт. Перший його прототип завершили приблизно в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, і його навіть випробували. Таїланд же став єдиним оператором цього танку, який замовив приблизно сто шість одиниць цього танку в кінці вісімдесятих. На озброєння ж С Ш А танк так і не був прийнятий, а тому він отримав своє місце як і в гілці С Ш А, а також і само собою місце у японській гілці бронетехніки, точніше в тайландській підгілці, у останньому оновленні War Thunder. Мені цей танк, можна навіть сказати, зайшов, хоча я б сказав, що все-таки заднього ходу і тепловізора цьому танку дуже не вистачає. Навіть якби тепловізор був поганої якості, це все рівно було краще, ніж повна його відсутність, тому що складається таке враження, що ти граєш на радянському танку.
Пишіть в коментарях, чи ви вже встигли спробувати Stingray, прокачуючи оплот. Які ваші відчуття, чи вистачає йому броні, швидкості, чи взагалі зайшов вам цей танк. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, щоб не пропустити інші огляди. Це був огляд легкого танку Stingray. З вами був DelRay. До зустрічі на полі бою. Нехай постріли ваші будуть точні, а корпус непомітний.